Всім привіт, любі підписники! Давненько я не ходив на секонд-хенди і, чесно, напевно, десь місяць, а може й два, була інша робота. Тому сьогодні нарешті я вирішив повернутися і подивитися, що змінилось, і чи реально зараз знайти щось круте у місті Лева. Ми з вами пройдемось по магазинам, пошукаємо щось цікаве, може бренди, може просто щось стильне, і перевіримо, чи секонд-хенди ще тримають планку. Це буде чесний живий похід, без підготовки, без прикрас, просто я, камера і куча речей, серед яких іноді трапляються справжні скарби. Тож влаштовуйтесь зручніше, погнали шукати щось круте разом.
І що, всім привіт, любі друзі! Знову на зв'язку з вами Олег з каналу IVANKOFF Live. Ну що, повертаюсь, можливо, я до секонд-хенд патрулів. Це якщо все буде добре. А зазвичай, ну, є декілька причин, чому я не ходив. Перш за все, це причина, тому що, ну, я, як приїхав у Львів, кожен день майже ходив. Я банально вже заморився. По-друге, то, що зібралось дуже багато речей, які треба було продати. Тобто вкидувати гроші в нові речі не було сенсу, тому що в мене багато було речей і так в наявності. Більше шестисот речей, щоб ви розуміли, у мене вже на квартирі не вміщались ні в які шухляди, ні в які шафи. Тому це основна із причин. А так я бачу ваші коментарі, дякую за те, що ви писали, за те, що казали, що типу давай, давай знову секонд-хенд патрулі роби. Будемо робити, якщо все буде добре, як то кажуть. Можемо знову повернутися до нормального темпу. Тим паче, зараз вже, ну, якраз влітку я відпочив трошечки. Зараз е, студенти пішли на навчання, на секонд-хендах буде менше людей вже лівих, скажімо так, та й можна буде повертатись. Тому не знаю, наскільки то буде довгий відос і наскільки е, я буду часто їздити на секонд-хенди, але пару разів на тиждень точно буду приїжджати і записувати. А, ну я ж сьогодні вже був, та, це ж я зараз вам покажу, що я трошки взяв. Ну таке мінімальне. Зате файний такий кульочок Феррарі. Така непогана кофта. Всередині флісу капець. На Вайкікі фурнітурки треба пробити. Джері, Джері. Джері, Джері in my room.
Jerry, Jerry is here in my room.
І якась ще Каміла. Каміла Філ. Угу, угу. Жіноча, походу, але Made in Portugal, коротше. Подивитися треба. Якийсь ходак. Пойти. Пару штанів маскот. Ось таких для робочки, там кордури вставки є. Armed Angels. Лонгслів. Наче цілий. Потім якийсь непонятний Rude Riders. Непогано, можна глянути. Та й таке.
Футболку футбольну, ось таку в ідеальному стані, нову з біркою, розмір L. Побачимо, може не сильно дорого. Ну що може попастись на світі секонд-хенду, на англійських брендах? Звичайно, що Berghaus. Ось такий. Але в ідеальному стані футболочка Agentium, розмір L також. Класно, тут ще з кишенькою. Піде. Що це ще? The North Face Flash Dry. На технології Flash Dry, типу, дуже гарно вентилюється і виводить зайву вологу. Також розмір ікс ель. Розміра хороші, блін, попались. І попалась такі от футболочка мерч фільму Роккі Бальбоа. Хто дивився, напишіть в коментарях. дві тисячі сьомого року, тут погано видно, але це дві тисячі сьомого року. Ось такі улови. ен еф ел ось така. Вінтажна трошечки, старенька піде. Це мої лахи. Ось такі вінтажні штани, Adidas. Ну просто згадайте мої перші секонд-хенд патрулі у Львові, який там був товар. І те, що я зараз показую, це взагалі небо і земля. <laughs> Коротше, менше з тим. Ну, що маємо, то маємо. Взяв, значить, той Богнер, він виявився вінтажний капець, Made in West Germany. Це десь ще вісімдесяті роки. Потім лонгслів The North Face і робочку, це Страус, коротше, Ельгенберг Штраус, коротше, він робочка з капюшоном. Непогано. А єдине, що із того, ну, Стрельсон, по ідеї, теж можна було би взяти. От. Але він тяжкий, курва, він з підкладом якимось. Чи то вовняний, чи не вовняний, неважливо. Єдине, що плюс із того Стрельсона, що п'ять євро попалося в кишеньку. <laughs> Нашов. От. Можна було би взяти із Стрельсона. Ну, я бачу, просто подивився. Деякі люди там, хтось за тисячу сімсот продає, хтось за три тисячі продає, різні ціни. Таке, коротше, він тяжкий. Хоча сезон, блін, не знаю, сумніваюся ще. Нехай полежить, якщо пару днів зали-, залишиться, то піду заберу. Тим паче мені тут недалеко. Ого, гля, скільки склади які.
Тихих вбивць ми проклинаєм від імені всіх матерів.
Дуже рідко виїжджаю і трошечки сьогодні не розрахував, приїхав десь за... Коротше, майже встиг, але одну зупиночку не встиг, тобто трошки запізнився, от. Запізнився, але тим не менш взяв трошечки речей. Зараз е, прийду додому, зараз вип'ю каву невеличко та й покажу вам. На тисячу шістсот гривень сьогодні скупився, це для мене по факту, по факту рекорд за один день. Огляд уловів вівторка, двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року. Це так просто кажу, щоб ви розуміли, <laughs> наскільки це відео було розтягнуто по хронометражу у в часі. <laughs> Починав його записувати ще, напевно, що влітку, а закінчив записувати аж в жовтні. Ну, з моєю теперішньою роботою, е,
Не завжди в мене виходить їздити на секонд-хенди, але тим не менш сьогодні поїхав і, в принципі, не пожалкував. Людей побачив, попривітався з усіма колегами, давно не бачив. В цілому хотів би повернутися, можливо, в цей ритм, але час іде, треба іноді змінювати роботу. Ну, коротше, це таке, це лірика. Це для моїх постійних, скажімо так, глядачів, це розказую. Ось таку футболочку ен ха ел взяв. Прикольно, в принципі, в гарному стані. Потім ось таку футболку в смужку від фірми Folk. Доволі, в принципі, непоганий бренд. І матеріал виконання також прикольно. сто відсотків котон. А де ж зроблено? А хто його знає, блін, біс його знає. В цілому Folk рідко попадався. Зазвичай я бачу тільки, що це Михайло брав, йому у нього трошки краще везло, він там пару позицій брав від Фолку. У мене перша ця позиція від Фолку в ідеальному стані просто. Такої, знаєте, вафельної структурки, такої плед, точніше не вафельної структурки, а такої в'язаної структурки. О, тако. Побачимо, що можна з цього, як то кажуть, зробити. Футболка Peak Performance, розмір L, великим логотипом треба трошки попрати. Пару худі взялось, ось такий худак від фірми о бе, дуже щільний, розмір L. Ось тут маленький логотип і ззаду на всю спину такий самий логотип, тільки побільше. Чорний, класний, щільненький. Люблю такі худаки брати. Оверсайзний крій. Ну, в принципі, без зірок, без плям може бути, чому ні. Потім ось такий ще взяв Олакала, бренд називається, німецький бренд, також дуже якісно зроблений. На офіційному сайті їхні худі е, різна оцінка, десь і по сто євро продаються, а деякі продаються із п'ятдесятивідсотковою знижкою по п'ятдесят євро. Це у нас розмір пише ікс ель. Я так поняв, фішка цього бренду, що у них худі, вони оверсайзні, дивіться, які е, широкі плечі, але вони трошки кропнуті, тобто підрізані. Вони не йдуть аж до, як то кажуть, попу не закривають, але от по, по пояс, грубо кажучи, дуже щільні. Зверніть увагу, яка тут просто щільна в'язка, доволі тяжкенька. Тут якесь ще посилення йде на рукаві. Ну, прикольно, в принципі. І ось такий логотипчик Олакала у вигляді. Напевно, що це петля Мобіуса, якщо мені не зміняє моя пам'ять. Піде. Потім піджачок, точніше блейзер ось такий взяв від фірми. Знаєте, якої фірми? Фірма Боб.
Арести Біг Боб.
сто відсотків Italian пише. <laughs> Handmade, comfort style, тому подібне. От, е, в принципі, прикольний блейзер такий. Щось дуже дорого за нього хотіли саме в full прайсі. На Йоксі триста шістдесят п'ять доларів. Я такий думаю, ого. І він не такий тяжкий, в принципі, е, взяв. Ось тут ще є фірмова їхня, я так поняв. Ось така маленька хусточка. Прикольно пише, що Fast and Furious. <laughs>
І наостанок іще ось таку взяв куртку от лижну від фірми американської Strafe Design in Aspen, Colorado. Колорадські гори, гори Колорадо. Вас вітає, Made in Vietnam. Хоча а, просто забіг, я ж сьогодні запізнився трошки, забіг. Зразу думаю, на курточки, на курточки. Бачу, якась куртка лижна. Ну, подивився, подивився, думаю, ну, стан непоганий, тим паче, що фурнітурка Waikiki, зразу звернув увагу. Потім погуглив і дійсно трошки курточки коштують. Від цього бренду, а, почекай, почекай, Polartec Neo Shell, oh yes. Це вже плюс до, як то кажуть, до ціни. В цілому ось так от, побачимо. На цьому тижні мінімум ще один я секонд-хенд засніму, покажу, а можливо навіть два. Тому залишаємось, додивіться до кінця. І хто додивився до цього моменту, поставте лайк і підпишіться на канал, напевно, що. А може підпишіться краще в Телеграм. Все, давайте, гарного дня всім. Так, пройшло декілька днів, і все ж таки Стрельцем долежав до кінця. п'ять доларів він мені обійшовся. Ось такий, в принципі, як начебто схожий на ваксований, але всередині це такий котон щільний, бачите? І зверху ось такий якийсь прорезинений матеріал. Також всередині ще є ось така підстежка, підкладка. Чи то шерстяна, чи то не шерстяна, не знаю, можна відстягувати, можна а, додати, скажімо так, шар. І такий ще шикарний воротник є. До речі, щось на відео він здається якийсь вигорівший. Але насправді ні, стан непоганий, я здивований, що воно долежало. Стрельсон одна із таких фірм, про яку мало хто знає, але в цілому в Україні трошечки про неї знають мінімально. Саме ті, хто носять. Там ті, хто собирають, не дуже про неї знають, якраз це може й добре. Ну, може, хто подивиться моє відео, тепер буде краще знати. Ну, якість офігенна. От, тому чому б не взяти, знаєте, це вам не якісь там базові мас-маркетовські курточки, аутдор, не аутдор, casual, не casual. Це трошечки цінна штука. Ну і в цілому, зараз ще вас очікує блок, невеличкий відео про речі, які попадуться, а вже, може, попались на світі секонд-хенду у цю суботу. Тому додивіться до кінця. І дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підпишіться і давайте. Гарного дня. Так, ось такі мерили. Ну, бруднуваті, але цілі. Типу, нові якого-то чорта п'ять тисяч коштують. Ходак Hugo Boss. Ну, як завжди, з дефектами. Потім парочку таких ось базових Uniqlo. Светриків два ікс ель, якщо без дірок можна взяти.
Такі
І Скарпа. Угу. Ну, вони робляться дуже якісно і вони будуть цілі по-любому. Ну, в більшості випадків. Якщо підошва не стерта, то нормально.
Поло Ральф Лаурен. А чого не хочеш брати?
Візьму в кінці розмову.
В цілому сильно великих очікувань не було від цього магазину. Пішов чисто через те, що ну, сусідній будинок, типу, можна сходити. Ну а так, світ секонд-хенду, він загалом такий собі не дуже мені подобався, як завжди. Хоча раніше я набирав доволі багато в них речей. Взяв тільки один светр Uniqlo, все інше поскидав. Багато нюансів та й все. Якось так. Дякую вам всім за увагу. Давайте всім привіт. Побачимось. Дивіться моє попереднє відео. І, можливо, буде якісь наступні відео. Фух.